Шість років тому у міськвиконкомі виникла ідея створити довідник з історії та сучасності міста Івано-Франківська. Кілька років титанічної праці увінчались успіхом.
Нещодавно у видавництві «Нова зоря» вийшов з друку енциклопедичний словник «Івано-Франківськ». Це видання приурочене до триста п'ятдесятої річниці з часу заснування міста Івано-Франківська. Головний упорядник цієї книги – заслужений працівник культури України Ганна Карась.
Енциклопедичний довідник Івано-Франківськ підготовлений групою авторів Ганна Карась, Роман Діда, Михайло Головатий та Богдан Гаврилів. Це видання присвячено триста п'ятдесятиріччю нашого міста Івано-Франківська, яке ми будемо відзначати через два роки. І нашу ініціативу нашої групи, яка працювала безкоштовно, підтримав тодішній міський голова Зиновій Шкутяк і депутати міської ради попереднього демократичного скликання, виділивши необхідні кошти на це видання, яке охоплює сьогодні більше двох з половиною тисячі статей. Це відомості про е, різні сфери нашого життя, промисловість, е, науку, культуру, освіту, е, про об'єкти, події, е, персоналії від е, часу заснування міста до сьогоднішнього е, дня.
Отож, до свого триста п'ятдесятиріччя Івано-Франківськ буде мати чудовий подарунок. Це енциклопедичний словник, упорядник якого голова упорядного комітету, заслужений працівник культури України Ганна Карась.